Так, ну і про вагнерівський бунт. Я бачу, коментуєте ви уже. Давайте ж більш детальніше. Вести бойові дії у Москві без додаткової підтримки вагнерівці не змогли би, і саме тому Пригожин пішов на угоду, яку запропонував Лукашенко. До такого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни. Нагадую, бунт ПВК Вагнера розпочався у п'ятницю, коли регулярна армія Рефії завдала ракетного удару по тилових таборах найманців. Тоді Пригожин заявив, що він і його бойовики йдуть відновлювати справедливість. Вони пішли. У суботу вранці взяли Ростов-на-Дону і виступили на Москву. Путін <clears throat> назвав це заколотом і закликав вагнерівців скласти зброю. Увечері, коли колони вагнерівців були вже у Підмосков'ї, з Пригожином зв'язався Лукашенко. Після цієї розмови Пригожин дав задню, найманці розвернулися і пішли у свої польові табори. Пізніше стало відомо, що кримінальну справу щодо Пригожина закриють, а він і його люди розмістяться у Білорусі.